Номер дев'яносто один. Іменовані числа треба помножити або поділити на якесь число. два кілограма помножити на вісім – шістнадцять кілограмів. дві тонни шість центнерів помножити на сім. дві тонни шість центнерів складене іменоване число. Одна тонна дорівнює десяти центнерам. Запишемо у центнерах двадцять шість центнерів помножити на сім. В умі двадцять помножити на сім – сто сорок, шість на сім – сорок два, сто вісімдесят два центнера або вісімнадцять тонн два центнера. триста п'ятдесят два кілограма помножити на вісім. Трицифрове число помножити на одноцифрове. Зробимо це в стовпчик. Це вже знак дорівнює один на вісім, шістнадцять, п'ять на вісім, сорок, додати один, сорок один, три на вісім, двадцять чотири, додати чотири, двадцять вісім. дві тисячі вісімсот шістнадцять кілограмів. Запишемо у тонах і кілограмах дві тонни вісімсот шістнадцять кілограмів. Складене іменоване число поділити на дев'ять. п'ять метрів чотири дециметра запишемо в дециметрах. п'ятдесят чотири дециметра поділимо на дев'ять, отримаємо шість дециметрів. шість сантиметрів три міліметра запишемо у міліметрах шістдесят три міліметра. Поділимо на сім, отримаємо дев'ять міліметрів. вісім метрів шістдесят сантиметрів треба поділити на чотири. А зробимо це так. Спочатку вісім метрів поділимо на чотири, отримаємо два метра, а потім шістдесят сантиметрів поділимо на чотири, п'ятнадцять сантиметрів. То отримаємо два метра п'ятнадцять сантиметрів. І так само зробимо з шість годин тридцять хвилин помножимо на два. шість годин помножити на два – дванадцять годин, а тридцять хвилин помножити на два – це одна година. То отримаємо тринадцять годин. шість годин тридцять хвилин поділити на два. шість годин поділимо на два – три години. тридцять хвилин поділимо на два – п'ятнадцять хвилин. двадцять чотири хвилини вісімнадцять секунд поділимо на шість. Отримаємо чотири хвилини три секунди. Дуже легко. Далі буде.